В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску 19 лютого відзначають День державного герба України. В Ізмаїлі підняли ціни на проїзд у міському транспорті. В Ізмаїльському палаці спорту пройшли зональні змагання Кубку Одеської області з футзалу. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 лютого орієнтовно такі: 862 тисячі 390 осіб особового складу, 10 тисяч 120 танків, 21 тисяча 98 одиниць бойових броньованих машин, 23 тисячі 347 артилерійських систем, 1288 реактивних систем залпового вогню, 1072 засоби протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптери, 25 тисяч 861 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 3064 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 37 тисяч 825 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3752 одиниці спеціальної техніки. 19 лютого відзначають День державного герба України, одного з найважливіших символів країни, що відображає національну ідентичність та історичну спадщину. 33 роки тому, після отримання незалежності, Верховна Рада України законом про державний герб затвердила сучасний варіант. Ним став золотий тризуб на синьому щиті. Про історію державного герба та його значення в умовах сьогодення дивіться далі.
19 лютого відзначають День державного герба України, одного з найважливіших символів країни, що відображає національну ідентичність та історичну спадщину. 33 роки тому, після отримання незалежності, Верховна Рада законом про державний герб затвердила сучасний варіант. Ним став золотий тризуб на синьому щиті – національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Тризуб має тисячолітню історію. У давні часи це був знак князівського роду Рюриковичів, правителів Русі. Тризуб як державний символ України був обраний не випадково, і з давніх часів його використовували як своєрідний оберіг. Археологи знаходили це зображення у багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Існує понад 30 теорій походження і значення тризуба – сокіл, якір, символ триєдності світу. В умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну це свято набуло ознак непохитної сили українського народу, який виборює своє право на мирне, незалежне, вільне життя на власній землі. Тризуб об'єднує українських патріотів, хлопців та дівчат Збройних сил України. Він зображений на шевронах українських захисників, які сьогодні захищають суверенітет і цілісність України. Наталя Гаврилова для програми новин.
На Одещині за допомогою технічних засобів затримали групу порушників кордону. За оперативною інформацією, в одному із сіл Подільського району охоронці держрубежу Подільського загону затримали п'ятьох чоловіків.
Мешканці Чернігівської, Харківської та Дніпропетровської областей мали намір незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдавського кордону. Для реалізації свого плану чоловіки скористалися порадами адміна телеграм-каналу. У разі вдалого переправлення адмін отримав би по 120 тисяч гривень з кожного подорожуючого на криптогаманець. Відносно порушників складено протоколи за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скерували до суду. З 17 лютого вартість проїзду на міському транспорті була підвищена. Яка сума за проїзд та як відреагували на це мешканці міста? Дивіться далі.
З 17 лютого ціна на одну поїздку на міському транспорті підвищилася на 20 гривень. Відповідне рішення було прийнято на засіданні міської ради 12 лютого 2025 року, номер 116. Для школярів передбачено пільговий тариф з 1 вересня по 1 червня. Вони зможуть їздити за 5 гривень, а в період літніх канікул з 1 червня по 1 вересня вартість квитка для них складатиме 10 гривень. Міська влада пояснює підвищення тарифів зростання витрат на паливо, обслуговування транспорту та необхідністю покращення якості перевезень. Водночас представники громадськості закликають владу знайти компромісні рішення, аби мінімізувати навантаження на пасажирів. Проте місцеві мешканці Ізмаїла висловлюють обурення через підвищення тарифів, адже вважають, що для такого маленького містечка, як Ізмаїл, ціна на місцевий транспорт є завищеною. Вони також наголошують, що рівень заробітної плати в місті залишається низьким, і нові тарифи створюють додаткові фінансові тяги для багатьох родин та пенсіонерів.
Я мешканка Ізмаїла, Унгурян Лариса Володимирівна. Проживаю тут більше 20 років в місті Ізмаїл. Користуюся транспортом місцевим, і мене обурює те, що піднялися ціни на проїзд. Було 15 гривень, на зараз 20 гривень. 10 хвилин їдеш до центру і 20 гривень – це забагато. Так як ціни на все підвищуються, на маршрутку підвищуються, чому не підвищуються ціни на заробітні плати? Заробітні плати в Ізмаїлі дуже маленькі, і вони не співпадають з тим, які ціни і які ціни на проїзд. Це дуже дорого, це не повинно так бути.
Все, теперь на маршрутке больше не езжу.
Теперь ходите пешком?
Теперь пешком, да, может, здоровее буду.
И так на пенсию едва-едва сводишь концы с концами. А если надо куда-то проехать, ну, мы приучаемся ходить пешком. Ходьба – это здоровье, это молодость, <laughs> так что ничего, прорвемся.
Для меня, например, возмутительно, что на 5 гривен подняли маршрутки. Это просто невозможно. Я на двух маршрутках добираюсь. Представьте себе, 40 гривен в одну сторону, 40 гривен в другую, 80 гривен. При всем при том, что получаешь копейки. Я возмущена очень сильно, возмутительно.
20 гривень для маленького міста, як Ізмаїл, це забагато, особливо для пенсіонерів.
Я вважаю.
Нагадуємо, що попереднє підвищення тарифу у місті відбулося у 2023 році. Мешканці міста по-різному реагують на нововведення. Одні розуміють необхідність змін, інші ж висловлюють занепокоєння щодо їхнього впливу на сімейний бюджет. Чи буде це останнім підвищення вартості проїзду найближчим часом, поки невідомо. А влада запевняє, що продовжує аналізувати економічну ситуацію та шукати оптимальні рішення для міста. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
На Одещині поліція та СБУ затримали п'ятьох чоловіків, які здійснювали підпали на замовлення російських спецслужб. Правопорушникам повідомлено про підозру, їм загрожує чималий термін ув'язнення. Правоохоронці встановили, що 21-річний житель Білгород-Дністровського був завербований ворожими спецслужбами, коли шукав в інтернеті підробіток і залучив до злочинної діяльності чотирьох знайомих. У змові вони спалили дві релейні шафи та трансформаторну підстанцію на лінії залізничного сполучення, а були затримані, коли намагалися підпалити дві вежі мобільного зв'язку та декілька будівель місцевих сільрад. Свої дії вони фіксували на відео, яке надсилали замовнику для отримання винагороди. У ході проведення слідчих заходів правоохоронці вилучили низку речових доказів. Усіх п'ятьох правопорушників затримано у процесуальному порядку. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру залежно від скоєного. За частиною 2 статті 113 «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу» Кримінального кодексу України. Чоловіки перевіряються на причетність до інших злочинів, скоєних на Одещині. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи з викриття правопорушника здійснили співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу поліції Одещини, Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно із співробітниками УСБУ в Одеській області. Слідство триває. 12 лютого в Ізмаїльському палаці спорту пройшли зональні змагання Кубку Одеської області з футзалу серед команд 2014-2015 років народження. Шість команд змагалися за перемогу, але лише одна команда пройшла у фінал. Дивіться далі.
12 лютого в Ізмаїльському палаці спорту відбулися зональні змагання Кубку Одеської області з футзалу серед команд 2014-2015 років народження. У турнірі взяли участь шість команд: ДЮСШ «Ізмаїл», футбольні команди «Дунай-14», «Дунай-15», «Ізмаїл-1», «Ізмаїл-2» та «Чемпіон».
12 лютого в центрі дозвілля «Портовик» були проведені зональні змагання Кубку Одеської області з футзалу. В зональних змаганнях приймали участь команди міста Ізмаїла, це Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, це футбольний Клуб Дунай, футбольний клуб Чемпіон, футбольний клуб Ізмаїл. Це змагання зональні, вони тривають. Нагородження буде проведено пізніше по закінченню змагань.
Команди були поділені на дві групи, зіграли одне коло, а потім визначили фінальні пари. Головним суддею змагань виступив Геннадій Барковий. За п'яте-шосте місце зустрілися команди «Ізмаїл-1» і «Чемпіон», а за третє-четверте місце команди «Дунай-15» і «Ізмаїл-2». А в боротьбі за перше-друге місце змагалися ДЮСШ «Ізмаїл» та футбольна команда «Дунай-14». В результаті команда ДЮСШ «Ізмаїл», тренер-викладач Сергій Ралян перемогли з рахунком 2-0 і вийшли у фінал Кубку Одеської області. Цей турнір ще раз підкреслив, що навіть в умовах повномасштабного вторгнення українці продовжують займатися спортом, підтримувати одне одного та працювати заради спільної перемоги. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 40 копійок, продати за 41 гривню 97 копійок. Євро купівля 43 гривні 30 копійок, продаж 43 гривні 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 20 лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 1-3 з позначкою мінус. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 1-3 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, невеликий сніг, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, вдень 0,2 з позначкою мінус. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.